Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 7 смачних пісних страв. Беремо тісто, розплескуємо в руках, накладаємо начинку і зліплюємо як вареник. Пізніше ліпимо шнурочком. Отакий гарний пиріжок. Беремо друге тісто, розплескуємо в руках або розкачуємо качалкою. Накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім ліпимо шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Даємо, щоб вони зійшли 20-25 хвилин. Так само ліпимо пиріжки з другою начинкою. Ліпимо як вареник, а пізніше шнурочком. Так само даємо зійти 20-25 хвилин. Пройшов вказаний час, пиріжки гарно зійшли.